Привіт! Мене звати Аня, і ви на каналі Мильна ПЛАНЕТА. У нас все про сувенірне мило і мильну флористику.
Сьогодні у нас дуже важлива тема, тема колористики. І спершу, аніж почати розмовляти на цю тему, маю вам трошки розказати взагалі, що це таке. Колористика – це наука та мистецтво про колір, його властивості в поєднанні, вплив на людину та використання в різних сферах діяльності. Це мистецтво, флористика, це дизайн, це живопис. Простіше кажучи, колористика – це кольори, які взаємодіють один з одним. Це наука про те, як ми сприймаємо ці кольори, про те, як кольори впливають на наш емоційний стан. І основними поняттями колористики це є кольорне коло, про яке я вже казала, схема, яка показує, як кольори пов'язані між собою. Також це основні кольори, це червоний, синій, жовтий кольори. Також це холодні і теплі відтінки. І, мабуть, давайте почнемо все ж таки більш детально розмовляти на цю тему, тему колористики. Ще хотіла сказати, що у флористиці колористика допомагає створювати естетично привабливі букети, де кожен колір працює на результат. І починаючи тему колористика, на згадку приходить і на думку приходить коло Ітона. Що ж це таке коло Ітона? Це 12-секторне коло, що демонструє відносини між основними, вторинними і третинними кольорами. Коло Ітона було розроблено художником і теоретиком кольору ще в 20-х роках ХХ століття. Воно стало класичною основою для вивчення кольору, і тому по сьогодення його використовують для створення неперевершених ідеальних гармонійних композицій. Тим часом на відео я вже зафарбувала прозору мильну основу трьома основними кольорами, це, повторюсь, синій, червоний і жовтий, і за допомогою з'єднання, а саме в синій колір я додала червоного кольору, щоб отримати колір фіолетовий. І ось такий він навіть трошки малиновий, я б сказала, вишневий у нас вийшов колір. Це вторинний колір. Тепер далі я хочу поєднати червоний з жовтий, і в мильну основу до червоного я додаю жовтого кольору. Тобто у нас повинен вийти такий оранжевий колір, помаранчевий колір.
Ось так він насичений, такий яскравий вийшов. І тепер третє поєднання в нас буде жовтий з синім, але хочу вас застерегти, з синім кольором будьте досить обережні. Не треба його вводити дуже-дуже обережно. І у нас, як ви бачите, магія вийшла, і у нас вийшов зелений колір. Далі, для того, щоб продовжити показувати, як працює поєднання кольорів, я хочу до вторинних додати первинні, і в нас вийдуть третинні кольори. Ну, давайте будемо дивитись, що з того вийде. Хочу піти в зворотньому напрямку до жовтого, до помаранчевого я додам червоного, і у нас повинен вийти такий насичено червоно-помаранчевий колір. До зеленого кольору, який у нас є, я хочу додати жовтого кольору, первинного кольору, і у нас повинен вийти такий салатовий ніжний колір. Ще трошки треба додати жовтенького кольору. І ось такий, ви бачите, колір світлішає і стає такий більш до трав'яного, да, кольору. Всі кольори я відливаю на планшеточку, щоб потім достати, і ви побачите, як це гарно виглядає. Також, забігаючи наперед, я хочу сказати, що ми пропрацюємо всі ці кольори, всі ці поєднання в білій основі, щоб ви побачили, як кольори працюють в білій основі, тому що тут іде насичені кольори, а в білій основі вони більш пастельні. І ось до нашого малинового я додаю ще синього кольору, і ми взагалі уходимо в такий темний-темний бузковий колір. І я чогось вирішила, що треба ще зробити ще салатовіше зелений колір, бо мені він якось однаковим дійсно казався. Але ви бачите, да, на палетці, як він з додаванням жовтого кольору стає все світліше і сонячніше. І тепер знову всі ці поєднання ми пройдемось, але в білій основі я покажу, як червоний, синій і жовті кольори себе поводять саме в білій основі. Вони, ці кольори, будуть більш пастельними, такими ніжними, і, до речі, в білій основі будуть кольори більш проглядатися, як міняється колір. Тому залишайтесь, дивіться, я вам не буду заважати.
Як працювати з колом Ітона, я чомусь думаю, що ви повинні були зрозуміти. Якщо вам не зрозуміло, пишіть, буду вам коментувати і допомагати далі розбиратися в цій темі. Як поєднувати кольори між собою, ми з вами навчилися, а тепер давайте трошки я вам розповім, які бувають поєднання кольорів і які бувають схеми для поєднання кольорів, які дуже зручно використовувати при створенні мильної флористики. І перше — це монохромна схема, в якій ми розтягуємо один колір від темного до світлого або від світлого до темного насичення. Це улюблена схема наречених і одна з найпростіших схем у флористиці. Наступна тема — це тема аналогова, в якій поєднуються три сусідні кольори. Також це досить популярна схема серед флористів. Наступна кольорна схема — це комплементарна схема, це пара кольорів, які знаходяться навпроти один одного, вони створюють максимально кольорний контраст. І остання схема — це тріадна схема, три рівновіддалені кольори, які гармонійно поєднуються між собою. Все інше і детальніше в наступному відео.